Всім миру і добра! Брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу, ми продовжуємо читати особливу книгу Старого Заповіту, книгу Іова, і на черзі 39 глава. У 38 главі до Іова починає говорити Господь. Спочатку говориться про могутність і велич Вселенної. Зараз буде йтися про тваринний світ. І тут, як завжди, є повчальні моменти, на які ми звернемо увагу. І давайте коротенько згадаємо, що згідно із традицією отців церкви, дуже часто природа називається іконою Бога. Споглядаючи природу, закономірності, мудрість природи, ми приходимо до пізнання Творця, того, хто це все сотворив. Чи знаєш ти час, коли народжуються дикі кози на скелях, і чи помічав пологи ланей? Чи можеш обчислити місяці вагітності їх? І чи знаєш час пологів їх? Тобто без нашої участі це все відбувається. Вони вигинаються, народжуючи дітей своїх, викидаючи свої ноші. Ну, тобто в народі місце або, мабуть, плацента, так? Діти їх приходять у силу, ростуть на полі, і йдуть і не повертаються до них. Ми з вами говоримо, що людина є вінець Божого творіння. Це одна із думок отців церкви. Деякі отці церкви так не говорять, але, ну, зрештою, людина так думає, що вона є цар природи, зокрема, особливо за атеїстичного радянського періоду, досить поширене було таке гасло, що ми підкорили природу. Хоча, насправді, ми знаємо, що останні два століття – це період, коли людина по-особливому познущалася із природи, і це призводить до різних катаклізмів. Але все-таки людина вважає себе, що вона є найдосконаліше творіння. Так? Так. Але що нам показує насправді практика життя? З одного боку, дійсно, для людини все створене, і це дано, щоб людина володіла і обробляла цією землею, так сказано у книзі Буття. Але разом з тим людина народжується, мабуть, найбільш кволою з усіх творінь, які народжуються на землі. Мені так здається, що людина неспроможна себе забезпечити всім необхідним для життя на протязі років. Не те, що там на протязі місяця чи двох, тому що ми знаємо, що всі домашні тварини після місяця зазвичай відлучаються від своєї мамочки.
Так, абсолютно все. І народжуються такими, що вже можуть собі давати раду. Вже можуть там десь пастися. Курчатку достатньо постукати отак пальчиком по землі, де знаходиться зерно, і курча зрозуміло, що то треба дзьобиком стукати і шукати те, що там знаходиться. І вже воно споживає їжу і може давати собі раду. А людина роками не зможе себе забезпечити. Десь уже, навіть якщо і починали люди працювати, колись післявоєнний період люди рано починали працювати, були вимушені обставини. Я маю на увазі після Другої світової війни. Ну і в 7-8 років вже ставали за плуг, і потрібно було орати землю, потрібно було сіяти. З 6 років, бувало і з 5 років вже пасли корови і так далі. А так зазвичай десь після 16 людина може починати працювати, і то трудовий кодекс там має обмеження по праці. Ну, раніше, принаймні, так було, що людина може працювати, дитина, лише кілька годин на добу, небагато. І, значить, якщо може працювати, тоді може себе забезпечити. А так, потрібні годувальники, ті, хто будуть навчати, гріти, леліти, ну і так далі. Тому, з одного боку, ми дійсно <clears throat> створені для цього світу, цей світ створений для нас, але ми, коли народжуємося і приходимо в цей світ, то ми найбільш кволі є із усіх створінь. Про що це говорить? А це говорить про те, що Господь нас так смиряє. І от я саме про це хотів сказати. Нас більше цікавить духовна сторона. Я вже сказав, що складна книга Іова. Складно і Іову зрозуміти, що відбувається. Складно друзям і всім, хто читає цю книгу і хто намагається її трактувати. Дуже важко уловити, от в чому суть слів, наприклад, Елифаза, чи Сафара, чи Елеуя, чи про що говорить насправді Іов. Так багато говорять, стільки глав, а важко уловити саму проблему. І ми лише так на певні стихи там намагаємося дати якийсь коментар. Оце нас і смиряє. З одного боку, ми наближаємося до Бога, але уявляючи, який він всемогутній і величний, ми себе смиряємо і кажемо, що, Господи, ми не можемо все зрозуміти і пізнати. От в цьому, мабуть, і є суть нашого життя. Що ми насправді хочемо знати, а чому Бог нам не дає Знати все. Це ж так не випадково. А давайте ми згадаємо, чому согрішила Єва. Тому що плід заборонений, на її думку, давав знання. Це не тільки була спокуса смакових рецепторів, вкусити заборонений плід, він, мабуть, такий спочатку візуально сприйняла, що він, мабуть, такий гарний, і подумала, який він смачний. Ні, цей плід давав знання. І от людині весь час хочеться знати, але людина з цим не справилася. Вона знала тепер, що є добро і зло. Вони побачили, Адам і Єва, що вони нагі, і ми з вами є діти тих, хто хотіли знати більше, ніж їм належало. Вони скористалися правом свободи, дорогенькі. Тому що хочеться більш так розширено дати відповідь на це питання, тому що коли я сказав, що так сталося, ви скажете, а чому це Бог попустив? Без свободи ми би були би просто роботами. Ми би не могли пізнавати оцей світ. І це все має компенсуватися нам тим, що для нас Господь готує. В іншому випадку все не має сенсу. От. І тому, споглядаючи на цей світ, ми з одного боку дивимося, наскільки Бог всеблагий, вседобрий, всемудрий, а з іншого боку це нас смиряє, тому що ми слабші за все. Тут є приклади, ми зараз з вами почитаємо. Тут, до речі, є і пророчі слова. Месіанський текст тут є в цій книзі, ми зараз до цього дійдемо. Хто випустив дикого осла на волю? І хто розв'язував пута онагру, якому степ я призначив домом і солончаками, і житлом? Оце, мабуть, якась копитна тварина, цей онагр. Але, дорогенькі, дивіться, в нас є тварини, які ми називаємо домашні тварини. Ну і еволюціоністи кажуть, що це люди їх просто цих тварин одомашнили, приручили. Але інші науковці ось про що говорять. Зебра – це з родини коневих, чи як там правильно сказати. І виявляється, що цю тварину неможливо одомашнити. От не можна. Чому? А так Бог, от дав так Бог, щоб певні види тварин ми змогли зробити домашніми, а інші ніколи не будуть такими. Тому що так Господь поклав у своїй владі. І людині здається, що вона може все. Нічого не може. Що Бог дав, ми можемо лише вдосконалювати в межах того, що нам Бог попустив.
Він насміхається над міською багатолюдністю і не чує криків погонича. По горах шукає собі їжу і ганяється за всякою зеленню. Тобто насміхається із тих, хто перебувають у міському заточенні. Тобто він живе на волі, він свободолюбивий. Оця тваринка якась. От. Чи захоче єдиноріг служити тобі, чи переночує біля ясел твоїх? От, значить, єдинорога теж неможливо одомашнити. Чи можеш мотузкою прив'язати єдинорога до борозни, і чи стане він боронити за тобою поле? Тобто ти його як вола не зможеш запрягти. Чи будеш надіятися на нього, тому що в нього сила велика, і чи даси йому роботу твою? Чи повіриш йому, що він насіння твоє поверне і складе на тік твій? Чи ти дав красиві крила паничу і пера, і пух страусу? Він залишає яйця свої на землі і на піску зігріває їх. Забуває, що нога може роздавити їх, і польовий звір може розтоптати їх. Він жорстокий до дітей своїх, немов не до своїх, і не боїться, що праця його буде даремна. Тому що Бог не дав йому мудрости і не наділив його глуздом. А коли піднімається на висоту, посміється з коня і вершника його. Чи ти дав коню силу і наділив шию його гривою? Чи можеш ти злякати його, як сарану, хропіння ніздрів його жах, риє ногою землю і захоплюється силою, йде назустріч зброї. Він глузує з небезпеки і не боїться, і не відвертається від меча. Сагайдак гуркотить над ним, і блискотить спис і дротик, і у пориві люті він ковтає землю і не може стояти при звуці труби. Тобто, дійсно, кінь – це одна із тварин, яка досить служить людині своєю силою, своїм характером. Це прекрасна зброя кінь. Ми з вами говорили, що кінь – це символ війни. Він не боїться виконувати свою задачу, він поводиться як кінь, як хоробрий воїн. При трубному звуці він подає голос, гу-гу, і здалеку чує битву, гучні голоси вождів і крик. Чи твоєю мудрістю літає яструб і спрямовує крила свої на південь?
Пташка кожного року летить на південь. І можна довго виводити різні гіпотези, чому вони летять, чому так стається, як вони знаходять назад дорогу. Але людина, якщо зайде до лісу, якщо немає сонця, кажуть, блуд вчепився, та не блуд вчепився. Просто людина така слабка, вона не може орієнтуватися в просторі, якщо вона не бачить певних якихось об'єктів, до яких може візуально прив'язатися, щоб йти там в певному напрямку. Ніколи не треба оце містику додати до того, що насправді не є містикою, що там блуд вчепився і так далі. Людина є дуже слабка. Вона герой, вона сильна тоді, коли вона в певних обставинах, коли біля неї хтось є, коли є стежка, коли є дорога, коли є ціпок в руках, на який можна спертися, коли є одежа на тобі і так далі. Якщо чогось немає, все, ти нікуди не підеш і нічого не знайдеш. В трьох соснах там зіб'єшся з дороги. От. Чи за твоїм словом піднімається орел і влаштовує на висоті гніздо своє? Він живе на скелі і ночує на зубцях скелі, і на місцях неприступних. Звідти видивляється собі їжу, очі його дивляться далеко, пташенята його п'ють кров, і де труп, там і він. До речі, ці слова, де труп, там і він, вони перефразовані у Святому Євангелії. Там сказано, де труп, там і орли. І отці церкви пояснюють, що труп – це Христос. Христос, який в Єрусалимі збирає своїх пташенят. Орли – це найпотужніший птах, найвеличніший птах. І образ цього птаха часто зображають на іконах. Зокрема, Іоанн Богослов порівнюється із орлом, тому що він по-богословському ширяє найвище над усіма. І тому християни – це є якраз і ті орли, які злітаються до Христа. Отак оці церкви пояснюють це місце Святого Євангелія. Здається, це Євангелія від Матфея говорить про цей прообраз. І продовжував Господь і сказав Іову: чи буде той, хто змагається з Вседержителем, ще вчити? Той, хто викриває Бога, нехай відповідає йому. І відповів Іов Господу і сказав: ось я нікчемний, що буду я відповідати тобі? Руку мою покладу на вуста мої. Один раз я говорив, тепер відповідати не буду. Навіть двічі, але більше не буду.
Як ми говорили, перед Господом затремтить всяке коліно. Це зараз ми можемо сперечатися один одному, щось там доказувати, в кого в церкві більше благодаті, хто правильніше молиться і так далі. Але шкода, що на цих суперечках кров проливається. Ось в чому біда. Але перед Господом затремтить всяке коліно. Ніхто не скаже ні на кого нічого, але кожен буде відповідати за себе. Слава Ісусу Христу!